Всім доброго дня! Сьогодні я їду на свою ділянку в село велосипедом. Пташки співають, вітерець. Сьогодні, 26 лютого, сезон розпочато <laughs> велосипедний. Бо до цього часу то я їздила машиною, бо було ще досить холодно. Велосипед – це хороша штука, тому що я дуже за зиму поправилась, а за літо я добре худаю, завдяки тому, що завжди працюю на городі, ще й крім того, велосипедом їду кожного дня майже там 5-6 кілометрів. Тому що до моєї ділянки десь 3 кілометри, туди і назад. Це найкраща дієта з усіх, які я випробовувала. <laughs> Мені з дієтами не вдається, а ось спортом займатися я люблю. Їду в село, багато роботи там маю. Все вам покажу, що буду робити. Так, дивіться, яке зелене поле, напевно, тут озима пшениця посіяна. Не знаю, що точно. А ось там моє село. Йду пішком, тому що от по долині, по такій дорозі важко їхати велосипедом. Я ще не звикла і перший день трошки важкувато. Пройдуся трошки, це недалеко вже. Ось там моя тепличка вже стоїть, видно, біля будинків. Я приїхала, відкрила теплицю, вийшла на 5 хвилин, і тут було рівно 30 градусів тепла. Хто не знає, в мене теплиця нова, ідеал, термос, тобто зверху полікарбонат, а всередині ще плівка. Відкрила я свою теплицю, хай провітрюється, бо є конденсат і це не добре. Ну, поки що помідорів нема, але все рівно. Подивіться, які мої трояндочки, ті, що я живцювала. Так, я сьогодні приїхала, знаєте, що я буду робити? Мені треба оці ящики всі повиймати з землі, десь поскладати в куточку, бо я хочу цей перегній, що з хутора привезла, сюди занести, щоб він був тепліший. Так, ось тут в мене гейхерки є. Я їх винесу, посаджу у відкритий вже ґрунт. Ось тут в мене самшити є, теж посаджу у відкритий ґрунт. Ось так моя редиска Джолі зійшла. Це моя цибулька. Я така, що почала зростати, просто сюди запхала і ось такий рядочок.
А тут в мене рукула, покер, ще в мене тут салат одеський, ще в мене тут мізуна червона, так що я все посіяла в один рядочок, тому що мені теплиця потрібна і я не можу посіяти по-іншому. А, тут мізуна червона є, бачу. А тут одеський салат і рукола покер. Так, редис Джолі мене радує. Такий теплий лютий і не дивно, що ось так все посходило. Ось тут якісь <laughs> живці є, гортензії бачу, і тут. А тут я якусь хризантемку зламала, запхала, теж бачу, росте. Буду я наводити зараз тут порядок. Хай трошки провітриться, бо дуже жарко. У мене аліуми зійшли, у мене є аліуми такі великі, на 1,50 м, 1,60 м, а є маленькі. Подивіться, які вже. А ось тут який красивий. Бачу, перший крокус з мене розцвів, а тут примулки цвітуть вже. У мене ось тут цілий рядочок є примулок і крокусів. Бачу, що посходили багато, деякі тільки сходять. Ось тут купочка є, вже бутончики є. Дивіться, яка спірея вже набирає ось такі бутончики. Так, виглядають мої деревовидні піони. Я їх трошки прибілила, тому що вони дуже старі. А думаю, трошки їх прибілю. Сьогодні ще хочу обрізати гвоздику. Я так і тоді не встигла, тому що вона мені сюди лягає. А тут у мене, бачите, вже є нарциси і гіацинти. Тож мені треба зараз обрізати дуже гарно цю гвоздичку. Бачите, яка вона вже велика, хоча я її восени обрізала. Щоб сонечко доходило до моїх гіацинтів і до моїх нарцисів. Тут є сортові нарциси. Ось так клематис в мене виглядає, вже брунючки має. Дивіться, які в мене морозники розцвіли. Я й не пам'ятаю, хто мені дав такий морозник. Я їх садила восени. Я купляла ось такий біленький. А ось тут ще один. А, я вже згадала, хто мені подарував. Це моя підписниця мені подарувала. Просто я не знала, як вони будуть виглядати. Барбарисик мій. Я його восени обстригала чи обрізала.
І ось тут барбарисик ягодки має. А ось тут мої нарциси повиходили. Подивіться, яка ще в мене одна квіточка розцвіла. Красива. Це я минулого року садила сюди нарциси так рядочком. Хочу показати свої троянди, які я обрізала. Ось це витка троянда, така біленька, вона не змерзла. А ось тут троянда, подивіться, два пагони є добрих, а от два змерзли. Це в мене перший рік так, щоб мерзли пагони. Цього року було таке обледеніння і потім мороз. Дощ падав, а потім мороз. І я бачу, що не тільки в мене підмерзли троянди, а там у сусідки при дорозі теж я бачила, в неї не обрізані троянди, але в неї теж померзли ось так троянди. Стебла померзли. Тож, в березні місяці пообрізаю це все, а воно знизу вийде. Бачите, я прикриваю троянди ось так. Відро, пів відра ґрунту даю, щоб коріння не змерзли. А пагони відростуть, це не проблема. Отут троянда флорибунда, вона не змерзла. Тут трояндочка теж у мене Едена Роуз, я її обрізала кардинально, вона теж не змерзла. Тут подивіться, я лишила 6 таких стебел, два стебла середніх чомусь змерзли. Напевно, вони були молодші стебла, бо ці грубші, ці не змерзли. Треба буде обрізати, бачите, до зеленого. Ось тут лишила 3 пагони, і всі 3 пагони живі. Так що не знаю, від чого то залежить. Одні пагони змерзають, інші ні. Навела я порядок в себе. Тут в теплиці все повиймала з землі. Все, що не прийнялося, викинула. Підсипала трошки перегноєм зверху, тому що тут така глина земля. Трошки розмарину в мене є, самшиту, також гейхери, трояндочки. Не знаю, чи вони виживуть, чи ні, поки що зелені. Тут я ще якесь насіння насіяла, вже сходить, бо в хаті нема місця. Тут ще в мене теж є гортензії, бачите, широколисні. Восени я запхала живці і бачу, що листочки є, що прийнялись. Так що я задоволена. Йду вип'ю кави і буду гвоздику обрізати. Все займає багато часу, ніж все виймеш, ніж почистиш, ніж обріжеш. Дуже швидко час йде.
Теплиця відкрита, але далі 30 градусів тепла. Так, випила я у мами кави. Хто не знає, то ось в мене тут є діляночка, а тут живуть мої батьки. Я тут теж жила 10 років, від 10 до 20 років. Сьогодні гарна погода, сонечко світить, тепленько в нас на Львівщині. Хочеться щось зробити. Ще б сили мати, а то після зими якось і сил не дуже багато. Маргаритки в мене розцвіли, квіточки. Така в мене поляночка. Так, беру рукавиці і приступаю обрізати ось цю гвоздику. У мене ось так цілий ряд є. Як я вже казала, вона мені лягає на нарциси ось тут. Їм теж потрібно сонечко, щоб вони прогрівалися. Так, вирішила я кардинально обрізати цю гвоздичку. Вона відросте, будуть гарні гілочки зелені. А ось тут у мене, бачите, і гіацинти, і ось такі, не знаю, що це є, проліски чи що це є. І все хоче сонечко. Вже ціла корзина є. Зараз віднесу на перегній і буду далі працювати. Так, все, я обрізала гвоздичку і тепер вже видно і гіацинти, і нарциси. Трошки навіть перегною дала, але багато ні, бо він мені ще буде потрібен. І це ось вже третя корзина. Я йду виношу на перегній. І зараз буду полоти суницю і полуницю. У мене ось тут є в ящиках трішечки. Це мені пані Галина подарувала полуницю, а суниця моя. Я не мала де садити цю полуницю, я посадила ось посередині, між суницями. Зараз по полю і дам трошки перегною. І трошки зрушую землю. Обріжу листочки. Дивіться, як заросло все. Тут велика вологість і так заросло. 16:54 я зібралася і йду додому. Дуже мало сьогодні я зробила, ну, але нічого, поступово зробиться. Але я рада, що й те зробила, бо тут тільки бур'яну було. Я це все повисмикувала, трошки перегною дала. Ще скоріше я попелу сюди давала.
Ще якогось азоту дам. І все. Хай суниця і полуниця росте і гарно родить. Звичайно, треба буде ще пару разів робити, бо воно знову заросте, ну, але вже інший вигляд. Всім доброго дня! Це вже другий день. Я знову приїхала в село, і мені завжди цікаво, яка ж температура в теплиці. Сьогодні менша температура, всього 21 чи 22 градуси. Вчора я приїхала пізніше, десь приблизно біля 11-ї, то вчора було 30 градусів. А сьогодні я раніше приїхала. Хочу вам показати свій тим'ян. Я його з насіння виростила. І якщо його ось так трошки торкнешся, то такий аромат, дуже гарний в нього аромат. Також привезла свій розмарин в теплицю, тому що він почав мені ось так осипатися в квартирі. І думаю, вже таких сильних морозів не буде, то хай буде в теплиці. В теплиці досить тепло. А ще в мене в теплиці ось така ескалонія. Не знаю, чи вона витримала, чи ні, тому що пише, що вона боїться морозів. Але в нас зараз таких вже морозів нема, можливо, вона б і витримала наші зими. Я її вже другий рік забираю в теплицю, а потім висаджую у квітник. І вона цвіте такими дрібними квіточками рожево-білими. Сьогодні хочу оце все пообрізати. Я ромашку то обрізала восени, коли вона вже перецвіла. А оце все треба пообрізати і звідси забрати, бо це некрасиво. Також я насадила дуже багато хризантем, бо восени мені чомусь захотілося мати багато таких високих хризантем. Я трохи купила, трохи мені подарували. І в мене зараз дуже багато ось таких хризантем. Вони вже мають листочки, але ось це все треба пообрізати. Ось цей мокрівець я ще не пополола, тож треба пополоти. І це обов'язково сьогодні зроблю саме перше. Ось тут в мене пампасна трава є. Я теж вирощувала з насіння. Трошки я її листям перекрила, тож не знаю, чи вона жива, чи ні, але оце все треба обрізати, а це листя я все приберу. Це з горіха листя. У мене ще залишилось 4 кущики. Якщо вона буде жива, то я хочу їх продати, тому що мені стільки не треба, я собі 3 кущики посадила. Вона швидко розростається. Я вже один кущик продала, один кущик подарувала, от ще в мене 4 кущики є пампасної трави.
Але треба дочекатися і подивитися, чи вона жива, чи ні. Може, я як це все заберу, то буду бачити. Ще раз покажу вам свій льон багаторічний. Росте він ось тут, навіть не прикривала, він добре витримує наші морози. Я відкрила свої гортензії широколисні, що вони трошки провітрилися, а потім знов накрию. Так, а тут мій дружок прийшов. Джекі, Джекі, Джекі. Випустила його, хай він собі трошки побігає тут у мене. Та, Джекі, це батьків собака. Ось тут, бачите, є брунючки, тут є такі маленькі, і вони були накриті звичайним мішком, ну, так як він є удвоє. А тепер покажу вам свою гортензію велику, яку я накрила агроволокном, а зверху ще був ось такий мішок. Подивіться, вона у мене примерзла. Оце агроволокно нічого не дало. У мене було агроволокно ось так. І ще було під низом. А під низом я просто ось так дала ще такий мішечок. Роблю висновок, що агроволокно таке треба давати або в два ряди, але ось такий мішок краще зберігає під картоплі. Примерзла. Ну це нічого, я її обріжу. І знизу вона випустить бруньки, бо тут я її прикрила. Але це є погано, що верхи обмерзли. Ну нічого, тепер я буду знати. Ось там, бачите, є зелені брунючки. Я ще її накрию, щоб хоча б ті брунючки не змерзли. А верхи прийдеться обрізати. Тож, якщо накривати агроволокном ось таким, здається, це ще десятка. Треба удвоє давати. Або утроє. Я ось тут трохи пополола цей мокрець. І не хочу дуже так гарно все полоти, тому що в мене там якісь ще квіти є, вони ще всі не повилазили з-під землі. Потім ще другий раз зроблю. Але в основному то я забрала. Подивіться, з такого маленького кусочка я там ще трошки листя обірвала. І цей мокрець, і майже тачка. І все везу на перегній. Джек! Джекі, Джекі, Джекі! Ой, який довольний, ой, який довольний. Джекі, ходи, ходи. Джекі, Джекі.
Красунчик. Ось так виглядає вівсяниця, яку я минулого року виростила з насіння. Один кущик, ось тут другий кущик, там третій, ось тут четвертий. Куди я вожу свій перегній? Ось тут в мене є з палетів збитий такий ящик на перегній. У мене таких два ящики. Колись я мала з 4 палет, а зараз в мене є тут 5 палет, тому що мені не вистачає. І все, бачите, сюди викидаю, потім все гарно притовчу, дощик впаде, польє, і воно все перегниває. А ось там ще один ящик є. Ось привезла і зараз все сюди буду викидати. Подивіться, смородина вже листочки хоче випускати. А сьогодні 27 лютого. Це вишенька, а це абрикос. Ось так його побілила, дуже високо. Бруньки не буду дуже швидко набрякати. Бачите, я що 3 метри садила свої дерева, а потім ще конюшинку посіяла. Я зроблю такий круг і приставлю цей круг і буду рівномірно робити такі круги навкруг дерев. Поки що ще ні, бо ще не маю часу, а потім я це зроблю, щоб усі круги навкруг дерева були рівномірні. А ось це цибулька батун. Вона минулого року тут росла і цього року росте. Подивіться, яка зелененька. Маю 3 рядочки таких цибульки батун. А ще вам хочу показати дайкон. Минулого року я дуже пізно посіяла білий дайкон. Він в мене не встиг вирости, червоний виріс, а от білий я припізнилася. І дивіться, цілу зиму він не змерз, ось так ріс. Бачите? Не знаю, що далі буде, напевно, він зацвіте. А хай росте, не буду його викопувати. Така гарна зелень. Ось тут в мене росло дві ожині. Це мені пані Галина з Вінниці подарувала. І я вирішила зробити ось так. <laughs> Хотіла арку зробити. Ну, але, знаєте, це треба мати все під руками, щоб з чого було зробити. Зробила з того, що було. Тут взяла дві дерев'яні опори, а тут ще в мене було ось такі труби. Поставила, прив'язала і хай росте. А тут дала кусочок такої огорожі і сюди дала пагони ожини. Ось так.
Поки що роблю з того, що є, а може колись прийде такий час, що купимо щось красиве, поставимо. А наразі виходжу з положення. Така в мене ожинка. А ще в мене ось тут ожина є, яка називається Оучіта чи Аучіта. І звідси я її буду пересаджувати, тому що сусідів ось тут, бачите, є така шіпка, чи як називати. І тут ще горіх росте, і для неї тут дуже тінь. І не буде смачна ожина, тому що ожина теж хоче сонця. Я її тут посадила, бо в мене не було куди. Чуть-чуть пізніше я її пересаджу. Така гарна вона у мене виросла. Посаджу її на сонечко, бо в тіні ось тут нічого не хоче рости. Навіть малина не хоче рости. Так, тепер я буду обрізати свою ромашку. Вона в мене тут біля ванни така висока росла, напевно, 1,70 м висоти мала. А в інших місцях то вона 1,20 м росте. А тут в неї багато поживи було. Це некрасиво, це все стоїть, тому треба обов'язково обрізати. Виключаю, бо однією рукою незручно. Треба одразу все прибирати і всі листочки сухі. Там ще одна є. Сибірський ірис теж треба обрізати. Обрізала пампасну траву і бачу, що має ось тут нові листочки. Вона так чіпляється, така ріжуща вона, треба дуже обережно з нею працювати. Ромашку обрізала одну і другу ромашку обрізала. Ось цей кущик обрізала. Це в мене іриси сибірські. Ще зараз оце обріжу. Роботи дуже багато. Дивіться, цілу тачку знову нарізала і знову везу на перегній. Я там вже трохи зробила порядок, все пообрізала. Тепер хочу ось тут все погромадити, ось це листя і обрізати цю пампасну траву. Що ж, приступаю до справи. Сьогодні, напевно, 15 градусів тепла на Львівщині. Досить тепло, тож можна працювати.
А це все листя ось цього горіха.
Так, я вже потрохи все згрібаю. Маю ось таку дешеву штуку за 15 гривень пластмасову. Вона дуже добре листя громадить.
Це вже друга тачка. Вивожу на перегній. Ось так я обрізала пампасну траву. Листя все забрала. Що лишилося, то потім ще заберу. Це вже дуже мало лишилося. На сьогодні достатньо. Їду я додому, бо вже замучилась. Звичайно, що я всі справи не показую. Зараз прикрию гортензії і їду додому. Тут в мене ще один деревовидний піон рожевий.
Дякую усім за перегляд відео. Бажаю усім здоров'я, мирних сонячних днів. Бережіть себе, все буде Україна!